Ми хочемо просто жити, ми хочемо нормального життя. Ми втомились. Якщо дивитися ті попередні перші 28 пунктів плану, то є жахіття. Потрібно якось зійтись на тому і дати зрозуміти Росії, що наша територія є наша територія. Що ми не можемо просто так віддати нашу землю і наших людей, які досі залишаються в російській окупації. Ми не можемо. Це як було з Кримом, та? Тобто Крим в окупації залишається, залишався. А після того пройшов час, почалась повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення. Добре, ми зараз знову підемо на поступки, і що буде у нас через 5-10 років? Ну, таким чином в майбутньому просто не буде України, якщо ми будемо поступатись і поступатись. Ні, то не можна. Не можна поступатись. До останньої людини повинні повернутися додому з полону. Обов'язково. Діти, дорослі, цивільні, військові, абсолютно всі. Загиблі, наші тіла повинні повернутися.